Доброго дня! Мене звуть Крилошанський Данило. Я вихованець гуртка радіоконструювання Рівненського міського центру творчості. Сьогодні я представляю свій проект «Смарт вимикач». Смарт-вимикач реалізований на базі контролера Siemens Logo. За допомогою цього контролера можна керувати чотирма виконавчими механізмами. Тобто можна керувати будь-якими приладами, які працюють від електромережі. Це можуть бути двигуни, розетки, освітлення і так далі. Контролер має вісім цифрових входів. На даному електроекспериментальному стенді ми використовуємо один вхід, до якого підключений вимикач. Вимикач є постійно розімкнутий. Він також є аналогом вимикача дверного дзвінка, за допомогою якого ми можемо керувати трьома лампочками розжарювання. Програмування контролера було зроблено в програмі Logo Soft Comfort на версії вісім точка три. Зараз я продемонструю вам роботу свого проекту. Коротким одиночним імпульсом ми керуємо першою лампою, подвійним коротким імпульсом другою, потрійним третьою відповідно. Вибір вмикання ламп довільний. Також одним довгим імпульсом вимикаються усі лампи. Замість даних ламп розжарювання можуть бути будь-які прилади, які працюють від електромережі. Переваги даного контролера. Перше. Надійність. Цей промисловий контролер, тому Siemens гарантує його роботу більше десяти років. Друге. Безпека. Під кнопкою керування не двісті тридцять, а дванадцять вольт. При виході з приміщення одним довгим натисканням кнопки можна знеструмити всю мережу, крім важливих об'єктів – холодильника або котла. Третє. Зручність у використанні. До даного контролера можна підключити вісім постійно розімкнених вимикачів, розміщених в різних місцях у приміщеннях або на вулиці, які будуть виконувати однакову роботу. Запрограмувати даний контролер можна на свій розсуд. Також до даного контролера можна поставити порти розширення, щоб збільшити кількість входів та виходів. Даний контролер пам'ятає стан портів. Отже, при аварійному вимкненні електропостачання, при відновленні його знову, Стан портів повертається у попередній. Актуальність. У найближчому майбутньому цей контролер може стати елементом розумного будинку. Наступним кроком вдосконалення розробки буде реалізація керування контролером через інтернет-мережу, тобто дистанційно, підключенням її до сервера Siemens. Дякую за увагу!